Вітаємо!
Випуск новин березня ліцею номер одинадцять.
З вами у студії та Гололобов Тимофій.
Іванова Софія. Минають віки, стираються написи на камні, тліють книги, а слово Шевченка живе й вічне.
В цьому році ми відзначили двісті десяту річницю від дня народження Великого Кобзаря.
В березні серед юних здобувачів освіти ліцею відбувся мовно-літературний конкурс читців поезії Тараса Григоровича Шевченка. Це справжнє свято для душі, подароване юними талантами нашого закладу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Наша пісня не вмре, не загине, от для люда наша слава, слава України! Без золота, без камінню, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко надає.
Слово поета лунало переконливо та щиро, то тихо й ніжно, то гаряче й гнівно, пробуджуючи в серцях глядачів і членів журі почуття національної гідності, безмежної любові до рідної землі та гордості за таке свідоме нове покоління українців.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки в світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиху промовить нишком.
Де ж те лихо, печалі ті, вороги. І нижечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас.
Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу і не сміюсь.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць над тобою, із хмари деда виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу герби гне високі, горами хвилі підійма.
Ми згадуємо Шевченка знову і знову, щоб заглибитися в палке та пристрасне слово поета, перегорнути сторінки книги його життя.
Адже у такий нелегкий для країни час слова Тараса Григоровича актуальні як ніколи.
Яке щастя мати можливість читати рідною мовою.
Яке задоволення пізнавати світи завдяки українському слову.
Напередодні Міжнародного дня рідної мови учні восьмих класів укотре переконались – рідне слово відбиває ритм серця.
Затамувавши подих, діти слухали розповідь письменниці Марії Дружко про тайну слова, народження ідеї твору, виняткове доленосне значення спілкування саме рідною мовою. І хоч зустріч відбувалась в укритті, хоч промайнула немов мить, та залишила неймовірно теплі спогади.
З нагоди Міжнародного дня рідної мови представники учнівського самоврядування «Пауер» Юженко Олександр та Негара Софія
Підготували та провели мовознавчий конкурс для здобувачів освіти десятих-одинадцятих класів.
команди «Юні мовознавці», «Єдність мови», «Просвіта», «Мовна еліта» мали змогу продемонструвати свої знання з мови та літератури у чотирьох етапах, під час яких правильно розставляли наголос, виправляли орфографічні помилки, заповнювали пропуски у реченнях, визначали запропоновані терміни алітерація, оксюморон та інші.
Вказували назву автора твору за героями та репліками, розгадували ребуси, називали поетів за світлинами, згадували справжні імена письменників за псевдонімами.
Гідний рівень продемонстрували всі команди.
Дякуємо нашим захисникам за захист і можливість навчатись.
Більше інформації про нашу школу читайте на сторінках Facebook ліцей номер одинадцять.